Хай почує тебе Господь у день смутку, захистить тебе ім'я Бога Якова, Хай пошле тобі поміч зі святині, і Хай допоможе тобі із Сіону, Хай згадає всі твої жертви і прийме твоє всепалення, Хай дасть тобі за твоїм серцем і здійснить кожний твій задум. Ми радітимемо твоїм спасінням і в ім'я нашого Бога підіймемо наші стяги. Хай Господь виконає всі твої прохання. Тепер я дізнався, що Господь спас свого помазанця, він опікуватиметься ним зі свого святого неба, спасіння у силі Його правиці. Одні хваляться колісницями, інші кіньми, а ми будемо величатися ім'ям нашого Господа Бога. Вони похитнулися і попадали, а ми встали. І набираємося сили. Господи, спаси, царю, вислухай нас того дня, коли ми благатимемо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.